Ми постійно думаємо, що те, що ми любимо, завжди йтиме з нами по життю. Дорослішаючи, ми розуміємо, що це не так. Час поступово відсікає від нашого життя шматочки, заповнюючи порожнечу чимось новим. Так нові ігрові серії з'являються, а старі зникають. І це не завжди закономірність, адже багато ігрових серій можна побачити живими та здоровими сьогодні, а вийшли вони ще на початку дев'яностих. Інші ж навпаки занепали і більше не подають жодних ознак життя. Такі ігри ми називаємо іграми з сумною долею, а їхній список сьогодні відкриває легендарна серія «Герої меча та магії». Перша частина «Героїв» вийшла ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому. Гра багато чого почерпнула з іншої гри King's Bounty, яку створила та ж на той час незалежна американська компанія-розробник New World Computing. Heroes Might and Magic позичила її геймплейні основи, які стали фундаментом всієї серії. Ми переносились до фентезійного світу Енрод, котрий розміщений на одноіменному континенті. За владу над ним ведуть боротьбу четверо лордів, які символізують чотири раси – лицар, чорнокнижник, чарівниця і варвар. Завдання просте – завоювати владу, знищивши всіх противників на карті. Як бачите, вже в першій частині вкрай легко впізнається фірмовий стиль героїв з тактичними покроковими битвами, замками, їхнім розвитком і унікальними істотами. Гра стала величезним успіхом. Вона зуміла розійтись півтора мільйоном копій всього лише за рік, що не може не вражати. Розробники вирішили не гаяти часу і одразу приступити до розробки другої частини. Втілити свій задум вдалося максимально швидко, тому вже через рік, в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому, на світ виходить Heroes Might and Magic два The Succession Wars. В очі одразу кидається покращена графіка і більш професійна мальовка. Проект став дійсно масштабнішим у всіх планах, від розміру поля бою до кількості юнітів і ігрових механік. Гравці отримали дві нові раси з новими замками, нові будівлі, нову систему використання заклинань. Створюючи сиквел, автори вирішили не винаходити велосипед, а максимально розвинути те, що є. І результат не змусив на себе чекати. Гру прийняли з відкритими обіймами, а її домінація посилилась в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому, коли на світ з'явилась та сама трійка. Треті герої – це, без краплі перебільшення, одна з найкращих стратегій, які коли-небудь бачив світ. Це геніальна гра в кожному її аспекті та прояві, яка зуміла поставити настільки високу рамку, що й досі її перескочити важко. Треті герої канонізували всі попередні напрацювання у новому обличчі. На той час графічний рівень гри дійсно вражав. Ну, а сьогодні він приносить величезну дозу ностальгії і не подразнює ваші естетичні вподобання. Кількість фракцій збільшилась до дев'яти, є декілька варіантів прокачки будівель та юнітів, а також повноцінний герой з артефактами і книгою заклинань.
Про масштаб і говорити не варто. Гра збільшилась і стала повнішою у всьому. Та одна з найважливіших речей у всьому цьому – це майже що ідеальний баланс, котрий ви більше не зустрінете в жодних героях. Іншою не менш важливою фішкою для просування став мультиплеєр на одному компі. Тобто ви з другом чи друзями по черзі ходили за своїх героїв і виносили інших. В залежності від суперника, стратегії і вибраної карти, такі матчі могли тривати навіть по декілька днів. Особисто в мене колись таке рубилово найбільше займало п'ять днів. Ну а що вже казати про музичний супровід? Це до цих пір один з найкращих саундтреків в ігровій індустрії. Не дивлячись на приголомшливий успіх трійки, хлопці приступили до розробки Героїв чотири, котрі побачили світ в дві тисячі другому році. Починаючи з цієї частини, серія ступає на шлях занепаду. Справа в тому, що в четвертих героях автори вирішили почати експериментувати і ставити серію на новий шлях розвитку. З'явилась ізометрична графіка, котра була популярною в той час. Додали туман війни на полі бою, каравани, нейтральні війська і істот, котрі вільно ходили картою. Нововведення стосувались і власне героїв, бо тепер вони по-справжньому приймали участь в бою і навіть могли загинути. Більше того, в загоні могло бути одразу декілька героїв. Інновацій було дуже багато, і переважна більшість з них не зайшла гравцям, як і новий вигляд гри. Вона аж надто сильно вдарилась в казковість. Гра була прохолодно прийнята публікою, але на горизонті знову засяяв промінь надії. У дві тисячі третьому році видавець розробника серії Герої New World Computing став банкротом. Тому права на інтелектуальну власність компанії виставили на аукціон. Тут в діло вступає Ubisoft, купляє права на серію Might and Magic, після чого звільняє оригінальних розробників з напрацюваннями п'ятої частини і віддає розробку москальській студії Nival Interactive, яка створювала та й створює різний непотріб. Надзвичайно дивно говорити щось подібне, але оркам таки вдалося хоч щось створити в своєму нікчемному існуванні. Схоже на те, що п'яті герої – це єдине, що могла зробити русня. Вони пішли дуже простим, але ефективним шляхом, створили нову гру на базі третіх героїв, але на три де рушію. В результаті вийшла дуже симпатична і барвиста картинка, яка повністю відповідає своєму жанру. От тільки світ Енрод Ubisoft вирішили прибрати. Вони перенесли події п'ятих героїв в абсолютно новий всесвіт, до котрого був написаний новий лор. Що стосується самої гри, вона майже що повністю така ж, як третя частина, лише тут значно більше нюансів. Також було прийнято рішення більше задіяти самого героя, як в четвертій частині. Бої теж стали більш динамічними, але тут з'явилась одна проблемка – це імбаланс між расами. З виходом доповнення Повелителі Орди з'явились орки, котрі були просто фантастично читерськими.
Напевне, орки навмисно зробили своїх родичів такими, але подібні рішення не приводять до добра, як і послаблення некромантів. Все ж п'яті герої залишаються останньою грабельною частиною в серії. Ну а дальше, дальше все зійшло на нівець. Ubisoft доручили створення шостих героїв угорській студії Black Hole Entertainment, котра до того встигла створити Armies of Exigo і дві частини Warhammer. Але з новими героями знову пізнати славу не вийшло. Гра повністю втратила свій оригінальний дизайн і перетворилась на типового представника жанру фентезі. Звісно, не обійшлось без цілої купи ідіотських нововведень, хоч декотрі ідеї були доволі непоганими, як сайд-квести, до прикладу. Не обійшлось і без кривої оптимізації, а також величезної кількості багів. В результаті після виходу цього провалу угорці збанкрутували. Остання спроба реанімувати серію відбулась у дві тисячі п'ятнадцятому році. Ubisoft доручила розробку німецькій студії Limbic. Щоб вкотре не облажатись, гру створювали з врахуванням побажань фанатів, через що повернулось багато вирізаних елементів. Вони хотіли повернути серію до витоків, але в результаті вийшов майже що неграбельний продукт. Гра була настільки сирою і забагованою, що грати в неї було майже що неможливо. Реалізація ідей була на жахливому рівні. В грі п'ятнадцятого року навіть не було анімованих кат-сцен. Зовнішність нової частини погіршилась в стилістичному плані, ще більше віддаливши серію від її фірмового стилю. Після цієї спроби Ubisoft поховали серію, що вони прекрасно вміють. Сподіваємось, колись цю легендарну серію викупить якась гідна компанія і подарує світу нових третіх героїв, або принаймні ремейк. Зомбі-тематика не часто відрізняється різноманіттям. Через це подібних фільмів з кожним роком все менше, як і комп'ютерних ігор. Все ж декотрі ігри зуміли продемонструвати новий погляд на зомбі-апокаліпсис і в його центрі поставити не тільки проблему виживання, але й особисту драму. Однією з таких ігор є Days Gone – зомбі-екшен, котрий вийшов у дві тисячі дев'ятнадцятому. В центрі сюжету байкер на ім'я Дікон, який разом з товаришем по клубу намагається вижити в постапокаліптичному світі, в котрому панують зомбі. Їх тут називають фріками, і вони страшенна сила, котра час від часу збирається в тисячні орди. Саме ця механіка надала найбільшого впливу на автентичність Days Gone. Тисяча фріків біжить за вами по п'ятах, а ви як можна швидше використовуєте все, що можна, щоб їх знищити. Це дійсно феєричне дійство, яке занурює тебе в океан з адреналіну, але переважна більшість критиків Days Gone так і не пройшла десяти відсотків гри, поставивши їй занижені оцінки. На Metacritic від критиків гра отримала сімдесят один бал зі ста, що говорить про непоганий продукт для тих, хто довіряє суб'єктивній арифметиці подібних лідерів думок. Виявилося, що така оцінка стала цвяхом в гріб Days Gone, адже для Sony вона здалась неприйнятною.
Зате цілком прийнятною для цих хлопців виявилася оцінка вісімдесят три бали Ghost of Tsushima, яка вийшла через рік і розійшлась тими ж семи мільйонами копій, що й зомбі екшен. Days Gone недовго залишалась ексклюзивом Sony, ну а після вийшла на П К. Гра отримала шалений успіх у ПК панства. Та настільки, що гравці зажадали продовження. На той час було відомо, що Sony відмінила Days Gone два і розділила студію на дві команди. Одну частину відправила працювати над мультиплеєром The Last of Us два, іншу над Uncharted. Тоді гравці створили петицію, яку підписало більше вісімдесяти тисяч чоловік. Це дуже втішило авторів гри, але Sony так і не змінила свої рішення. Вони вважали, що розробка терміном в шість років і подібна оцінка аж ніяк не сходяться, а це невигідно для бізнесу. Що ж, тут варто сказати дуже важливу річ. Ігри – це не бізнес, це мистецтво. А мистецтво не можна прогнозувати чи оцінювати. Автори розповіли, що вони хотіли додати в сиквел. Герой міг би плавати, мав би більше цікавого спорядження. Ми отримали б більш інтерактивний та живий світ. Говорячи про оригінальну гру, це справжній шедевр з більш ніж п'ятдесятьма годинами ігрового контенту, драматичним сюжетом і захопливою кіношною зйомкою. Графіка гри теж на високому рівні, як і лицьова міміка. Звісно, були в ній і недоліки, але вони незначні, та й більшість з них можна було оминути. Досі ми так і не знаємо, чи вийде колись Days Gone два, але щиро сподіваємось, що так. Фанати серії Dead Space з нетерпінням чекали на The Callisto Protocol. Цю гру створив Глен Скофілд, хрещений батько Dead Space. Він був керівником розробки першої частини, після чого покинув студію і започаткував іншу – Sledgehammer Games. Ці хлопці випустили чотири частини Call of Duty, дві з котрих були випущені під керівництвом Скофілда. Згодом Глен покидає і цю студію. Він виношує ідею The Callisto Protocol, духовного наслідника Dead Space, котрий міг показати новий погляд на моторошну історію мертвого космосу. Глен демонструє опис своєї гри Microsoft і Sony, але спільної мови вони так і не знаходять. Зате підвернулась корейська компанія Krafton, котра якраз хотіла створити нову студію в Сполучених Штатах. Невдовзі вона була створена і названа Striking Distance під керівництвом Глена Скофілда. До неї увійшло багато колишніх розробників Dead Space, а також керівник Dead Space два і три Стів Папуліс. Хлопці приступили до роботи і страшенно заінтригували фанатів трейлерами. Гра вийшла у двадцять другому і на старті отримала переважно негативні оцінки в Steam. Пов'язано це з жахливим технічним станом проекту. В грі зустрічались страшенні баги і вильоти, а про якусь там оптимізацію взагалі говорити не доводилось. Глен пояснював це помилкою розробників і нетерплячкою з боку видавців, але вже через два місяці студії таки довелось виправити печальний стан The Callisto Protocol. Компанія Krafton розраховувала на п'ять мільйонів копій при бюджеті в сто шістдесят мільйонів доларів. Натомість отримала два мільйони проданих екземплярів і студію без керівника. Глен вкотре звалив.
The Callisto Protocol намагалась по-новому виставити ідею з некроморфами. Тут вже не знайдеться блукаючих червоних місяців, котрі пожирають планети. Тепер вся справа в еволюції, а вірніше, її наступному етапі. Не дивлячись на те, що сюжет гри доволі прохідний, а переглянути повністю його ви можете за посиланням вгорі, гра могла вийти дуже глибокою на лор. The Callisto Protocol вийшла більш ніж гідним наслідником Dead Space. Це вкрай атмосферна і стилістично глибока гра з підвищеною дозою екшену, динамічними та цікавими сутичками, шедевральним звуковим супроводом. Ну а про графічний рівень і лицьову міміку взагалі говорити не доводиться. По сьогодні це справжній Еверест. В кінцевому результаті все вийшло невтішно. Студія поки існує, та навряд чи вона візьметься за продовження цієї гри, чи навіть переведення її в масштаби Всесвіту. Раніше про цю гру ходили легенди, мовляв, дуже страшний шутер, в центрі якого злісна маленька дівчинка. Тоді F.E.A.R дійсно впізнавали за цим образом, а балачок про гру було більш ніж вдосталь. Ще пак, вісімсот тисяч проданих копій в Steam на дві тисячі п'ятий рік було чимось просто надзвичайним. F.E.A.R випустила студія Monolith, котра до цього зуміла випустити біля десяти ігор, переважна більшість з котрих були шутерами. Шутер Syphon Filter став популярним і перетворився на цілу серію, але студії хотілося чогось нового та незвичайного. Відполірувавши свій рушій Light Tech, вони взялись створювати хоррор-шутер, який згодом і став нашим предметом розмови. Шутер сподобався всім, як критикам, так і гравцям. На той час проект виглядав дуже амбітно, з крутою графікою і просунутим штучним інтелектом. Інтригував сюжетом, володів цікавим геймплеєм і лякав, хоч і не сильно. Не дивлячись на те, що F.E.A.R перш за все позиціонується як хорор, чистим хорором його назвати важко, так як в ньому більш атмосфера грає на хорор складову разом з видіннями, якими вас лякають протягом всієї гри. Але такий баланс сподобався гравцям, на відміну від другої частини. В двійці студія Monolith зменшила рівень хорору на користь шутінгу, де-не-де нагадувала про жахастики, перетворившись на містичний екшн-шутер. Хоч графіка проекту і покращилась, від неї не були в захваті гравці, так як гра стала виглядати більш мультяшною і повністю розгубила свою зловісну атмосферу. Не дивлячись на це, вона все одно отримала хороші оцінки і продажі. В третій частині Monolith вирішила підбити підсумки і втілити все по максимуму, окрім хорору. Вони повністю перенесли гру на рейси тогочасних шутерів з високою динамікою, багатьма тупими противниками, яскравими спецефектами і кооперативом. Навіть дві кінцівки зробили, щоб реграбельність була. І ніби всі задоволені, але це немов якась гра в імітацію. Трійка стала останньою частиною в серії, хоч і не останньою грою для Monolith. А шкода. Хоча б ремейк зробили. Підписуйся на цей канал і заходь на сайт нашого інтернет-магазину ARTline, де ти можеш купити топовий ігровий П К. Також не забувай про комент. З вами, як завжди, був Андрій Безсовісний.